Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. І пропоную вам пограти в квест-гру «В пошуках чарівного слова». Дітки, нам пропонують пройти квест та розгадати чарівне слово. Ви готові? У цій грі є завдання, які необхідно виконати, щоб отримати певну букву. Ці завдання в чарівних олівцях. А послідовність букв нам підкаже веселка. Ну що, згодні пройти квест? Тоді скажіть, а який перший колір у веселки? Так, червоний. Нам треба виконати вправу навпаки. Дідусь старий, а онук
молодий.
Дерево високе, а кущ
низький.
Дорога широка, а стежка
вузька.
Перо легке, а гиря
важка.
Вночі темно, а вдень
світло.
Чай гарячий, а лід
холодний.
Змія гладка, а кішка
пухнаста.
Влітку спекотно, а взимку
холодно.
Булочка м'яка, а сухарики
тверді.
Ми отримали букву Г. А який у веселки другий колір? Так, оранжевий. Слідуюча вправа – звуковий аналіз. Перше слово – сонце.
С, О, Н, Ц, Е.
Це слово робите самостійно.
В, Е, С, Е, Л, К, А. Веселка.
Ми отримали букву Р. Який звук вона означає?
Приголосний звук Р.
А який наступний колір у веселки?
Жовтий.
Наступна вправа – споріднені слова. Відгадайте загадку. Без чого немає життя на землі? Так, без води. Вам необхідно назвати якнайбільше слів, які можна утворити від слова вода.
Водяний, водний, водоспад, водовоз, водолаз, водомір, водичка, водиця, водопровід, водойма, водолій, водянистий.
І ми отримали букву А. Який наступний колір? Так, звісно ж, зелений. Треба скласти декілька речень за сюжетною картинкою. Виконавши цю вправу самостійно, ми отримаємо певну букву. Це буде буква М. І знов пригадайте, який же наступний колір у веселки?
Наступний колір блакитний.
В наступній вправі необхідно дати імена діткам такі, в яких є звук О.
Олена, Олег, Оксана, Олексій, Оля.
І ми отримаємо букву О. Який наступний колір у веселки? Так, синій. Вам необхідно до зображеного предмета підібрати слова ознаки, які відповідають на запитання який, яка або яке. М'яч який?
Круглий,
Морозиво яке?
шоколадне,
Ваза яка?
синя,
Цукерка яка?
Солодка.
Парасолька яка?
Різнокольорова.
Хмара яка?
Сіра, темна.
Сонечко яке?
Яскраве, жовте.
Молодці, ми отримуємо букву Т. Який останній колір у веселки?
Фіолетовий.
Треба виконати наступне завдання. Необхідно в назвах цих зображень визначити тільки перший склад.
М'я, мо, ва, цу, па, хма, тон.
За правильно виконану вправу ми отримаємо останню букву А. Ми з вами виконали всі завдання і отримали такі букви.
Г, Р, А, М, О, Т, А.
Прочитайте, яке слово?
Грамота.
А що таке грамота? Грамота – це вміння писати і читати. Всі наші сьогоднішні завдання вам допоможуть стати в майбутньому грамотними учнями в школі. Запам'ятайте таку приказку. Грамоті вчиться, завжди пригодиться. Ви, дітки, молодці, успіхів вам!